Вітаю всіх! Продовжуємо проходити гру Hitman, кодове ім'я сорок сім. Наразі будемо проходити одинадцяту місію «Пастка». Агентство в сум'ятті. Наша розвідка працює над теорією про те, що замовники ваших чотирьох останніх справ насправді одна людина. Як я вже писала вам раніше, ми зазвичай не беремо участь у великих війнах. Але виявляється, що цей клієнт є дуже владним і настільки сильним, що рада директорів погодилася на ще одну його місію. Це було зроблено за умови, що це буде останній контракт та що інший наш агент зробить роботу. Замовник прийняв першу умову, але відмовився від другої. Рада ж погодилася з цим. Клієнт хоче тільки вас. Це зрозуміло, враховуючи ваш послужний список, але це недобре пахне. Наступна місія дуже проста, тому зробіть мені послугу. Будьте спокійним, щоб не сталося. Діана Барнвуд, контролер агентства. Отже, у нас одне єдине завдання – усунути доктора Ковача, за що нам дадуть винагороду сто тисяч доларів. Деталі місії. Потрапте до психіатричної лікарні під вигаданим ім'ям і усуньте доктора Ковача. Це психіатрична лікарня з високим рівнем безпеки, так що вам не дозволять занести будь-яку вогнепальну зброю. З цим зрозуміло. Наша ціль – доктор Одон Ковач. Вік біля п'ятдесяти років. Особливості цілі. Доктор Ковач працює в лікарні з тих пір, як він закінчив своє навчання в галузі медицини в університеті Бухареста. Він спеціалізується на підсвідомому контролю свідомості і поведінкових науках та працює з пацієнтами психіатричної лікарні. Ось такий цей доктор. Що ж, власне, це і є цей маєток, ця лікарня. Туди ми і підемо. І з обладнання нічого не беремо. Щось нашому головному герою це не подобається, доволі все знайоме. Проскакують нотки спогадів. Таке відчуття, як то кажуть, що ми тут були. Так, ну що ж, давайте, давайте тоді зайдемо всередину і подивимося, чи є у нас призначена зустріч тут із цим доктором.
Coming.
Заходьте.
Hi, I have an appointment with Doctor Kovacs. My name is Tobias Reaper.
Mm, let me check. That's right. Come in through the door over here. Follow me. The doctor's office is up these stairs, second floor. The door to your right and then go straight through the operating theater.
Давайте будемо йти за ним.
This way.
Сюди, я розумію, що сюди.
Doctor Kovacs' office is upstairs.
По сходах, да? Так, ну що ж, перед тим, як вирушати на сходи, нашого сорок сьомого якісь погані передчуття. Він відчуває, що йому треба спочатку зайти сюди. Так. Для того, щоб взяти тут зброю, яка нам точно знадобиться. Вже треба буде чимось убивати цього доктора. Значить, беремо зброю, ховаємо її. І ось тут іще є шприцик. Його, звісно, важко видно, але він є. Шприцик нам знадобиться для усунення, власне, цього ковача. Все потихеньку, нікуди не спішимо. Тепер виходимо назовні. Передчуття сорок сьомого така серйозна штука. Даремно ж він у нас суперагент. Так, а ти що там стоїш?
Hello, Professor. Mister Reaper is here to see Doctor Kovacs.
Perfect. I'll make sure he's properly taken care of. Hello, this is Professor Ortmeyer. We have an emergency situation. Send every man available. We have just received a visitor in the complex, and he's going totally berserk. He's beyond our control.
Okay, Professor. Keep everybody away from him and lock all doors.
Отже, як бачимо, відчуття сорок сьомого не підвели. Він ще не знає, ми знаємо, що професор викликав додаткову охорону, яка порадила йому заховатися в кабінеті. Но ми уже прийшли на зустріч, власне, із лікарем Ковачем.
Hello and welcome to you, Mister Reaper. How may I assist you?
That depends. Are you the only Doctor Kovacs here?
Yes, I am.
Hey, I recognize you. You were the one with the needle.
It wasn't me. I was hardly involved in the experiments. It was Professor Ortmeyer who was in charge. Yes, yes, he's the one to blame, not me.
Так, давайте швиденько скористаємося шприцом.
Ось так. Поки він ось не напросився на спецназ. Він це, звісно, наш агент. Потрібно дуже швидко діяти. Передчуття сорок сьомого не дають зволікати. Так, давайте швиденько одягаємося, ховаємо шприцик. Бо зараз секунди на секунду до нас нагляне... Так, спецназ. Все. І тепер виходимо звідси. Типу з нашого кабінета. Закриваємо двері, все. Ось подивіться, бачите, з секунди на секунду ще би трошечки, і ми би вже нікуди не встигли. Тепер перед тим, як продовжити далі місію, нам потрібно врятувати цього агента, якого ми вже рятували. Пройдемося сюди. Нам нічого не загрожує, адже ми фактично і є лікар цієї клініки. Давайте будемо підніматися трошечки вище. Нам треба врятувати агента, якого також тут полонили і над ним проводили певні дослідження. Так. Зараз ми прогуляємось тут. Так, е, єдине, що треба все ж таки знайти вихід на поверхню. Зараз, зараз, зараз. Так. Я трошечки заблукав, чи що? Тут стільки приміщень, що гріх не заблукати. Так, куди це ми знову тут ходимо? Добре, що ми вдягнуті як лікар, тому до нас жодних проблем немає. Купа кабінетів, подивіться. Там хтось, напевно, вже відбігався. Так, дайте гляну. М? Все-таки пройдемось донизу, навіть пробіжимося трошечки, вийдемо звідси. Щось ми зависоко потрапили, але мені потрібно би на дах попасти. Ну, схоже за все, що я сюди не потраплю на дах. Давайте вийдемо. Так, ось там сидять спецназівці, вони типу нас охороняють. Нехай собі охороняють. Йдемо сюди. Давайте повернемо до цих камер. Так. Треба знайти цього агента. Маємося вище. Скільки тут тих психів, а?
Так, агенти ось там бігають, ми йдемо наверх. Так. О, прийшли наверх. Тут тупичок. Зараз, зараз знайдемо. Знайдемо шлях, все знайдемо. Відкриємо, звісно, відкриємо двері, перейдемо на цю сторону. Дивіться, скільки камер. Я представляю, скількох тут просто замучили, так. Тут є двері. І ми вийшли на поверхню. Тепер можна трошечки пробігтися. Зараз обійдемо цю споруду. Класний вигляд. Така темрява, подихали повітрям. Так. Шуруй, шуруй, не зупиняйся. Немає коли. Треба врятувати агента. Над ним теж проводять дослідження. Так, і спускаємося тепер вниз. Ще трошечки прийшлось поблукати, ну що зробиш? Дуже багато тут приміщень. Власне, сюди ось нам потрібно. І ось цей агент. Давайте з ним побалакаємо в якості лікаря.
Oh, no. Please, don't hurt me anymore. Please.
It's me. Wake up.
Uh, ooh. Huh. I don't believe it. It must be one of their mind tricks.
No, I'm very real. Tell me, what in the world is going on here? I was commissioned for a simple task of taking out a target here at this institution, and suddenly I'm surrounded by SWAT teams and nutcases.
They drugged me. Please, try, try and find the antidote. Try to remember. You've been here before. The professor conducted experiments long ago. D N A, cloning. You... <laughs> Please find the antidote. It's in the cage. Look for it. It's very small.
Так, ну що ж, нам треба знайти протиотруту. Ну і нашому сорок сьомому повідомили, що ми теж були тут колись, над нами проводили дослідження, клонування, Д Н К і так далі. Знайшли ми протиотруту, давайте дамо її цьому пацієнту.
Mom, Daddy, Mom.
Так. Щоб стало легше агенту. Угу.
Here, I found the antidote.
Thanks. Uh, oh. Oh, yeah, that's better. Ooh, ooh. Listen, the way to the basement is hidden. Help me up, I'll show you.
Так, ну що ж, давайте допоможемо цьому агенту вийти нарешті з цієї клініки, скільки над ним уже можуть знущатися, а він нам за це покаже таємний прохід у підвал.
Нашому сорок сьомому переповнюють запитання. Щось він пригадав. Ось чимось він хоче розібратися. І, власне, для цього потрібно спуститись у підвал і перебалакати із професором, який над ним також проводив ці дослідження. Розставити всі крапочки. Потихеньку просуваємось донизу. Агент показує нам дорогу. Куди далі? Чого не відкриваєш двері? Вже зовсім немає здоров'я, да? Цікаво так. Все гарно зроблено. Плиточки, все, все прибрано. Скільки там ліжок? Скількох людей тут мучать? Так. Поговорити? Давайте поговоримо.
The entrance to the basement is in the bottom of the elevator shaft. I'll take the elevator up. Then you should be able to enter. You'll find all the answers there. I owe you one.
Так, зараз він нам покаже таємний прохід. Ось, власне, він тут внизу. Заходимо сюди. Як бачимо, що саме сюдою ми і втікали. Все це розуміє сорок сьомий. Ось, власне, ми і спустилися у підземелля, але вже шукати відповіді на наші запитання ми будемо в наступному відео. А на даний момент я всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.